В Кропивницькому нещодавно був день відкритих дверей у притулку «Щасливий пес». Звичайно, я туди завітала. Це була чудова можливість відвідати, пообійматися, погодувати та навіть вигуляти пухнастиків, які тут живуть. Для них цей день точно найщасливіший в році, тому що у них є унікальна можливість провести час з людиною. Ви тільки подивіться, які вони всі щасливі, коли до них підходиш. Ось ці чорні дівчатка потрапили з мого району у притулок, ще будучи цуциками. Але, на жаль, з притулку їх ніхто не забрав, тому вони перебувають тут. Подивіться, які вони щасливі нас бачити. І таких історій тут безліч. Хтось приїхав з окупованої території, над кимось знущались, а хтось був поранений.
Звичайно ж, ми також побували у котиків і погодували їх ласощами від Purina. До зими їх треба обов'язково прилаштувати, тому що, на жаль, у притулку немає опалення і взимку їм буде холодно. А взагалі це вже 19-й день відкритих дверей, який фонд Happy Paw і компанія Purina проводять у притулках по всій Україні.
А у притулку «Щасливий пес» це другий захід. В минулому році дві тваринки знайшли свою родину, в цьому році також.
Дні відкритих дверей відбуваються у рамках проєкту «Ситий старт» від Happy Paw і Purina. Тож, якщо ви візьмете котика або собачку з притулку, то отримаєте запас корму для тваринки на перший місяць життя у вашій родині.
Тут є як цуцики, так і дорослі песики, як боязкі, так і більше людиноорієнтовані.
Я навіть мала змогу вигуляти таких песиків, що вони, що я були щасливі.
Тож приїжджайте у притулок, якщо хочете отримати незабутні емоції, а можливо навіть подарувати тваринам такий мріяний дім.